Так, заїхав до нас такий велосипедик, бренд Giant, це дуже добротний бренд, дуже відомий на цілий світ. Алюмінієва рама, 28 колеса, ціна його 8950. Має Nexus 7 планетарну втулочку, дуже добротна, яка підйомність має, тягне до 150 кг. Отут усі 7 передач в тій бабіні. Щоб ви розуміли, ззаді одна зірка, впереді одна зірка. Дивіться, як гарно ланцюг, все захищено. Дуже добротний алюмінієвий багажник на ньому є. 70 кг сідає і не переживає, що він розсипеться і розлізеться піді мною. Повноцінні крила гарні, можна їздити навіть в дощ. Втулочка передня Deore LX, крила SKL, німецькі, є фара, значить, є амортизаційна вилочка у нас, глушить всю вібрацію по суглобах, по руках, є серворуль, який можна регулювати, є, дивіться, підсидільний амортизатор, який глушить вібрацію по спині, по позвоночнику, їдеш в повному комфорті на такому сідлі. По рамі, по всьому дуже в гарному стані. Велосипед, дивіться, має десь там якусь коцьку чи що, але так дуже в гарному стані. Є замок закривати заднє колесо. Когось буде цікавити такий велосипедик, на ріст 1,60 м, 1,78 м, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.